Доброго дня, любі друзі! Я Софія. Зараз я зроблю розклад для терезів. Російською це весы, для весов на тиждень з 13 лютого по 20. Зараз ми будемо працювати з картами МАК, 4 колоди. Ми запитаємо зараз у колоди, яких енергій буде більше, тобто, що нас буде підтримувати терезів на наступному тижні. Одна карта і друга. Дивіться, з картами МАК, як працюють, якщо ви не знаєте, будь ласка, подивіться інше моє відео, я пояснюю там для інших знаків зодіака. Да? Зараз я буду говорити свої інтерпретації стосовно цих малюнків. Для чого? Для того, щоб ви навчалися працювати з картами МАК, бо це розвиває інтуїцію і відновлює ваш зв'язок з вашим підсвідомим. Тож, спочатку ми працюємо з малюнками. Тож, яких буде енергій більше, що вас буде підтримувати? Ця карта була першою. Будь ласка, дивіться. Як ви гадаєте, відповідайте собі теж на запитання такі, або формуйте свій запит стосовно цих карт. Другий раз ви можете це відео дивитися без моєї озвучки, вимкнувши звук, робити свій запит і працювати. Тобто відчувайте, про що вам ця карта і про що вона вам каже. Як на мене, то це енергія сили, енергія якогось навіть супротиву, енергія захисту, енергія перемоги. Ну, це те, що мені зараз от перше, що приходить. От, а які у вас відчуття, теж відслідковуйте. Я просто відчуваю якусь потужність. Просто якусь потужність. Далі, друга карта. Дивіться, яких енергії. Це спокій. Тобто тут пані, в принципі, теж вона спокійна. Вона виставила руку вперед, але в неї нема страху якогось, вона впевнена в собі. Спокій і впевненість. Тобто це буде вам допомагати на наступному тижні. Карти двосторонні, зараз почитаємо тези, підказка від карт. Укроти свое нетерпение, утро вечера мудренее. Ну, в принципі, да. Вони не завжди співпадають, ці тези, зі значенням, котре до вас буде приходити з вашої підсвідомості. От, тому, ну, вони не повинні співпадати. Стосовно цих тез, у вас теж свої усвідомлення можуть бути і повинні бути.
Тому так, я й кажу, тому вона тут просто спокійна. Вона щось <laughs> від чогось відстороняється, да, але вона впевнена в своїх силах. От. А тут взагалі спокій. Тобто впевненість і спокій. Концентруйтеся на цьому. І так, любить значит предоставлять любимому полную свободу, быть самим собой. Ну, це стосується і особисто вас. Да? Дозволяйте собі бути собою, дозволяйте іншим бути собою. Ну, це вже про прийняття. Далі, зараз ми запитаємо, попросимо благословення роду для Терезів на тиждень з 13 по 20. Хто не вміє працювати з картами МАК, але хочете навчитися, будь ласочка, пишіть коментарі. Я зніму відео, можу зняти окремо відео, як з ними саме працювати. Тобто не якийсь розклад, да, а як робити запити. Якщо в цьому буде потреба, я це зроблю. Пишіть коментарі, будь ласка, підписуйтесь. Я тільки почала вести свій канал, от, і мені дуже потрібна ваша підтримка. І так, дивіться. Яке благословіння? Відновлення зв'язку. Тобто на чому треба сконцентруватися, да, в родовій системі. Дайте тепло собі, по-перше, своїм дітям, своїм рідним. Дайте тепло і захист. Да? Коли дитинка сидить у матері на руках, то що вона відчуває? Вона відчуває захист, вона відчуває тепло, любов. Тобто, подивіться, де ви комусь в своїй родовій системі чогось не даєте. Знову таки тут про прийняття. Треба прийняти весь свій рід таким, кожного члена, таким, які вони є. І тут теж про це кажеться. Прийняти, і тоді ви зможете дати їм любов. Ваш род благословляет вас на сотворение в содружестве с Богом. Материнство – это ваше благословение, и оно даровано вам. Про що це для мене? І так само ця карта мені каже не тільки про відносини між дітьми і матерями, наприклад, батьками, а про те, що дитиною, що може бути як асоціація дитині, щось ваше особливе, особисте, якийсь проєкт, якась ваша ідея, можливо, бізнес, щось ваше особисте, йому теж треба, те, що ви хочете почати, або вже почали, теж треба давати любов, прийняття. От як воно все йде, тут вам кажеться про це, як воно все йде, так воно і йде. Тому що Всесвіту краще відомо, чого насправді ми хочемо, куди йти. Ми можемо давати свої якісь бажання, да, замовлення туди, але вони повинні бути коректно Коректні повинні бути запити на то. І тоді воно відбувається екологічно. Якщо не екологічно, то з цим треба працювати. А далі ми подивимось на колоді, що буде допомагати Терезам на наступному тижні отримувати свої перемоги. Вони можуть бути різними у кожної людини. Якісь перемоги, кожен кудись чогось прагне, кудись йде. Да? Тому що буде допомагати? Дивіться, тут про систему, як на мене. Тут про систему. І знову таки про довіру. Ви не можете сказати Всесвіту: слухай, що ти в ту сторону там свою систему накрутив, да? Я хочу навпаки, воно вже так є. То треба його прийняти, дати йому місце, що деякі речі, вони такі є. І прийняти той факт треба, ну, що ви не можете на все в житті в цьому впливати. Ну, ані ви, ані хто. Розумієте, є такі ситуації, котрі вже є. Ну, багато мільйонів воно крутилось в одну сторону. Ви зараз не розвернете його, якби ви навіть не медитували, або що б ви не робили, розумієте? От. Тому тут знову таки про прийняття і про те, що є якісь системи, для котрих є свій час, є в них свої схеми, свої рухи, свої закони і так далі. Ці карти теж двосторонні, ми почитаємо потім тези. Спочатку працюємо з малюнками. І так, про що ця карта? Що буде вас підтримувати на цьому тижні? Це екологічність, це те, що ви, навіть якщо по-простому, те, що ви їсте. Да? Зелене взагалі, ну, то вважається такий колір, він добробуту, екологічності, любові і так далі. Тобто, дивіться, що ви їсте, і це не тільки про продукти, да? Це може бути так само, що ви їсте в інформаційній сфері, да? Що ви в себе берете. Тобто дивіться, де вам що треба почиститися, як емоційно, інформаційно, так і фізично. То зробіть на цьому акцент, будь ласка. Тепер почитаємо, про що це. Большинство людей добивается успеха благодаря своей решительности. Будьте решительным. Так, звісно, якщо ви хочете змінити своє життя на найкраще, будьте рішучими, будьте хоробрими. Скажіть сьогодні, що я сьогодні буду вчиняти по-іншому. Я сьогодні буду думати про себе і про всіх так само. Я сьогодні Введу в своє життя якісь нові екологічні, по-перше, до себе, а потім воно перейде на все ваше життя. Тобто змінюйтеся, не бійтеся змінюватись, змінюється все в цьому житті. Да? Все змінюється. Ми не знаємо, можливо, колись це буде, ця система буде повертатися в іншу сторону. Ми зараз цього не знаємо, але однозначно все змінюється, або розширюється, або звужується і так далі. У тебя мощная энергетическая защита. Перестань бояться. Ну, вони підтверджують одне одного. Дивіться, тут про спокій, про впевненість так само. Да? Не треба чогось боятися. Якщо ви чогось боїтеся, наприклад, щось починати або ще щось, просто запитайте себе. Наприклад, хочете бізнес. Окей, якщо я відкрию цей бізнес, що буде? Підійметься моя самооцінка, я стану краще жити, моя родина буде краще жити і так далі. Да? А якщо я не відкрию бізнес, тоді запитайте, що буде самого найгіршого? І дивіться на те, я не відкрию бізнес, що буде? Я залишуся на тому ж рівні. Можливо, потім ви щось вигадаєте і почнете ще, але ми про зараз, тут і зараз кажемо, да, на наступний тиждень. Тобто, що буде самого гіршого? Я залишуся, я хочу залишатися на тому рівні, де я зараз є і надалі. Ні, я хочу рухатися далі, я хочу розвитку і так далі. То просто будьте хоробрими. А ще запитайте, окей, я відкриваю, наприклад, бізнес. Що може бути самого гіршого? Він не піде, він прогорить. Але треба розуміти, що у вас буде безцінний саме ваш тільки досвід. Розумієте, навіть якщо піде щось не по плану, щось не так і так далі. Але то буде ваш досвід, і ви зможете потім, якщо ви захочете розвиватися все одно далі, будете все одно хоробрими, наполегливими, то потім ви зможете зробити висновки і зробити щось інакше для того, щоб все-таки ваше якесь дитя розвивалося і давало вам радість і любов. Тепер ми подивимося, наступна колода про відносини. Зараз ми подивимося, на які відносини наступному тижні Терезам треба звернути увагу, які відносини укріпити, можливо, щось там переробити, тобто полагодити і так далі. Відносини можуть бути не тільки між людьми. Да? Відносини у вас можуть бути з грошима, ви можете зараз над цим працювати, наприклад, да? От, розуміючи, що щось тут не так, і я хочу налагодити відновити свій фінансовий поток і хочу налагодити з грошима, наприклад, відносини. І так само все інше, з тваринками, і ви чули, мій гавкає, да? <laughs> Тут так само кожного дня, наприклад, я налагоджую з ним стосунки, тому що, ну, а як по-іншому? Це теж жива тваринка. І стосовно грошей, всього іншого, можливо, з оточенням ви хочете налагоджувати відносини, то зараз ми запитаємо, на які відносини треба сфокусуватися, от, і дати їм енергію. Дивіться, на які відносини треба звернути увагу Терезам на наступному тижні. Дати тепло, знову-таки, дати тепло своїй родині. Можливо, друзі, можливо, хто для вас. Дивіться, що ви відчуваєте стосовно цієї карти. Про що це для вас? Де у вас не вистачає цього? Тепла, затишку. Тобто, дивіться, якщо ви навіть зараз в якихось скрутних умовах живете, да? Можливо, там виїхали кудись, ну, ми розуміємо, де зараз, що відбувається з нашими українцями, да? От, то навіть, повірте, в будь-якому місці ви можете собі влаштувати отакий маленький куточок тепла. Розумієте? Навіть якщо з вами нема нікого рідного, ви можете це робити енергетично, уявляючи їх поруч, наприклад, да? Уявляючи, якщо ваш, ну, я не знаю, хто дивиться, чоловік або жінка, якщо ваш коханий, кохана, вона десь далеко зараз. Просто уявляйте той момент, давайте туди тепло і увагу, коли ви зустрілися і робите це разом, тобто відпочиваєте, спілкуєтеся, і що б ви не хотіли, розумієте? Не на розлуку, да, не на печальку свою увагу і енергію посилайте, а на те, чого ви хочете насправді, і як ви хочете, щоб то відбувалося. Але в будь-якому місці ви можете зробити собі маленький-маленький куточок затишку. І це дуже потрібно. Приділяйте собі увагу, будь ласка. Зараз ми запитаємо, витягнув другу карту, ми запитаємо, з яких відносин на наступному тижні краще прибрати свою увагу, тобто забрати енергію і направити туди, куди ви хочете, на свій спокій, на об'єднання, на тепло, на любов, на екологічність, на прийняття систем, як воно є. Розумієте? Зараз ми подивимось, звідки забрати енергію.
Чудова карта. Взагалі ця колода дуже потужна, як на мене, така глибока. Дивіться, ну тут, що я можу сказати? Треба розривати кола. Якісь кола. Дивіться, як кажуть, адові кола у людей є, да? Коли в житті таке буває ситуація одна й та ж сама, наприклад, ну тільки з іншими складовими, да? З іншими людьми або обставинами, але повторюється, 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 повторюється. І так людина, коли вчиняє так само кожного разу, як і до того вона робила, то нічого не змінюється. Якщо ця пані не вийде, або він не вийде просто з колеса туди, да, не перестане бігти, то вона так і буде бігти. І він так буде бігти. І не буде, вони не зможуть бути разом. Розумієте? Якщо не почнете вчиняти по-новому, то подивіться, яка ситуація в вашому життю повторюється, повторюється і повторюється. Треба розірвати це адове коло. Тоді ви переходите на новий рівень. Тому що ви починаєте вчиняти по-іншому. Але спокійно це треба робити, екологічно це треба робити, да? Не розламати все це, тому що це колесо, воно комусь ще знадобиться. Бо такі кола – це наше навчання. Якщо людина не розуміє, що треба вчинити по-іншому, а просто жаліється на своє життя, нічого не змінюючи свою поведінку, свою мотивацію, то вона так і бігає, розумієте? Ось так. Будь ласка, запрошую на індивідуальні консультації. Проводжу їх російською і українською мовами. І ще таке питання, як краще знімати відео, тобто українською мовою. Ну, я вільно розмовляю українською і російською, але я розумію, що навіть більшість українців, ну не більшість, я не хочу так казати, але дуже багато людей не розуміють українську. Від розвитку цього каналу залежить посильна допомога ЗСУ. Тобто, якщо ви приходите до мене на індивідуальну консультацію, гроші йдуть в благодійний фонд, котрий допомагає ЗСУ, відправляє в гарячі точки те, що рятує. Не купляємо зброю, а купляємо те, що рятує для порятунку наших захисників. Якщо, ну, дивіться, я відношуся до російської як до мови. Якщо людина розмовляє російською, я нічого не маю проти, якщо вона без автомату і якось не хоче мені зашкодити. Тобто це не політика тут. От. Але просто мені хочеться бути корисною якомога більшій кількості людей. Тому, будь ласка, якщо ви мені напишете, чи зрозуміло все, Чи так, чи можливо краще на російській знімати такі відео, то, ну, я гнучка, я можу. <laughs> З вами була Софія. Дякую за увагу. Буду вам дуже благодарна, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, бо то просто буде обмін енергією. Мирного дня!